Ти просто виглядаєш так, ніби я тебе затягнула насильно сюди.
Ну, серйозно якийсь.
Сімейний портрет. Усім привіт! Мене звати Єся, це мій чоловік Ростік.
Всім привіт.
Вітаю вас на своєму каналі. У минулому відео я закинула вам одну ідею, і ви на неї ну дуже сильно погодились. Ти радий?
Так.
Тож сьогодні ми разом відправимося в секонд і будемо збирати один одному образи.
У нас буде три образи: один повсякденний, один офіційний і один такий прогулочний, чисто вийти прогулятись по місту.
Тож давайте вирушимо і перевіримо, чи вдасться нам підібрати один для одного щось таке прикольне, цікаве і... Поїхали.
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 Йшовши в секонд-хенд, я не мав якогось плану, що я буду збирати, тому орієнтувався на те, що я знайду по факту. Мені потрібно було зібрати три образи, тому я намагався знайти три якісь цікаві шмоточки, навколо яких я буду вибудовувати весь свій лук. Першою такою річчю, навколо якої я побудував весь свій перший образ, була рубашка, така напівофісна, з цікавими кольорами, рожево-сіра. І о, прикольно, рожева рубашка, те, що Єсі подобається. І сама по собі вона дуже така виразлива, яскрава, і подумав, що для неї необхідно підібрати щось більш нейтральне. Тому е, шукав поміж штанішками щось таке чорне, сіре. Ну, знайшов прикольні сірі штани, оверсайз. Я подумав, що мені треба доповнити цей образ сумочкою. Сумочку я знайшов просто чорну, теж нейтрального кольору, яка буде пасувати так.
Так, це моє до.
Тобі так прическа це личить, зачіска.
Як ви могли помітити, у мене трошечки змінилася зачіска, трошечки вкоротилася довжина волосся. І що я вам хочу сказати? Раніше я дуже боялася стригти каре в плані того, що мені здавалося, що це постійно треба робити укладки, постійно треба, щоб воно ідеально якось лягало, бо у мене волосся саме по собі дуже таке пухнасте, знаєте. Тому перед тим, як підстригти волосся, я підготувалася. У мене з'явилися засоби для волосся від Hair Company. Це набір, який складається із шампуню, маски і крему для волосся. Основна їх функція полягає в тому, щоб згладжувати волосся і робити його менш пухнастим.
І більш таким м'яким, і приємним, і блискучим, і взагалі дуже-дуже класно. Свій набір я замовила на сайті e shopping крапка U A. Там дуже великий вибір професійної косметики для волосся. Я тестила ці засоби на собі протягом останніх двох тижнів, напевно. І волосся дійсно стало таким більш слухняним, менш пухнастим. Ви можете звернути увагу на до і після, те, як виглядало моє волосся. Зазвичай після сушіння у мене волосся одразу таке рівне, але дуже пухнасте. І з часом воно ніби не віддає всю вологу і починає трошечки підкручуватися у свою більш природню форму. Але з засобами від Hair Company такого не відбувається, і мені це дійсно дуже подобається. Тож, якщо ви хочете також підібрати собі новий якийсь догляд за волоссям, я залишу під цим відео посилання на сайт e shopping крапка U A, там, де ви зможете обрати для себе найбільш підходящий набір під ваш тип волосся і замовити собі щось новеньке, поекспериментувати.
Поставиш якісь смішні вставки?
Да. Цей образ мені сподобався, він такий дійсно розслаблений, повсякденний. Особливо мені сподобалося те, що там є рожевий колір, і те, що він поєднується так гарно з сірим, бо і на сорочці були смужечки сірі, і воно все так гарно скомпонувалося між собою. І ще сумка дуже прикольна була. Цьому образу я ставлю без оцінок.
Десять.
десять.
Другий образ, який я збирав для Єсі, був побудований навколо зеленого кольору. Зелений колір – це мій улюблений колір. У нас багато зеленого вдома, багато рожевого вдома. Я вдягаю більш-менш зелене, Єся рожеве, і ми такі вообще парний аутфітик збираємо, і прикольно все. Знайшов прикольну кофтинку з довгими рукавами. Після цього знайшов таку в'язану напівпрозору кофту, светр, я не знаю, що це. Під цей образ я знайшов одразу зелену юбку, там гортав щось між юбками, між штанями, штанів зелених взагалі не було, знайшов юбочку. Але на примірці виявилося, що вона занадто велика і навіть якщо носити її з поясом, вона буде взагалі не дуже виглядати. Тому на заміну зеленій юбці прийшла коричнева юбка, така більш довга, більш практична. Щоб доповнити цей образ ще чимось коричневим, я знайшов сумочку. Таку ковбойську сумочку для, для родео, щоб залізти на коня і так. В цьому секонд-хенді був маленький вибір взуття і взагалі не все взуття підійшло по розмірам, тому я зупинився на таких чорних напівбалетках, які просто були універсальні для цього луку.
Мені цей образ теж сподобався взагалі найбільше із всіх, які Ростік зібрав, тому що він виглядав так дуже гармонійно, і, в принципі, мені теж оце поєднання кольорів зелений, коричневий, такий трошечки fairy vibe, я таке дуже люблю. І гоблінкор.
Гоблінкор.
До речі, ще що круте там було, це ремінь. Він теж був коричневий, прям ідеально в колір сумки він знайшов. Це вообще дуже круто було, я вважаю.
Останній образ вибудовувався навколо офісного стилю, робочого такого. Я взагалі не знав, що збирати на цей образ, тому просто гортав футболки, рубашечки. Футболки взагалі мені ніякі не подобались. Я знайшов рубашку з прикольними візеруночками. Нічого зайвого, але підходить до всього. І мені потрібно підібрати ще штанішки. Штанішки, які підходять, знову якісь нейтрального кольору. Нейтральний колір – білий, чорний, сірий. Вибір пав на чорні такі трошки завужені брючки під низ. На цих брюках був такий прикольний запах, і фасончик брюк мені теж сподобався. Взуття я не знайшов окремо для цього образу, тому використали ті самі чорні балеточки. В цілому образ вийшов такий чорно-білий, стандартна палітра кольорів. Мені дуже вообще сподобалось. Не так, звісно, як зелений образ, який я зібрав, але теж прикольно.
Мені дуже сподобалися візеруночки на цій сорочці, вони додавали такої трошки цікавинки. Ну і в цілому образ реально вийшов такий дуже діловий, такий, щоб піти на роботу, жорстко попрацювати, круто. Не люблю працювати. А тепер ми переходимо до частини з моїми професійно складеними, неймовірно крутими <laughs> образами.
Yes.
Так, розкажу, на що орієнтувалась я взагалі. По-перше, я знаю, що Ростік любить сорочки всякі, оці такі там краваточки носити і так далі. І, в принципі, я була трошечки в шоці від того, що у чоловіків із опцій одягу це сорочка, футболка, шорти і штани. І, типу, сильного якогось різноманіття там немає. Тому хотілося знайти просто якісь цікаві сорочки і якось більший акцент зробити на кольорах, на їх поєднанні. Моя стратегія була така, я збирала просто одяг, який мені подобався візуально по кольорах і по фасону. І далі вже із всього, що я нагребла собі в руки, я складала собі візуально якусь картинку і намагалася якось так все поєднати, щоб виглядало цікаво і прикольно. Так, перший образ, який я зібрала, він був такий стриманий, спокійний, але при цьому плюс-мінус повсякденний, на мою думку. Я додала туди жовтеньку сорочку, щоб зробити такий акцент. І зверху була сіра жилетка в'язана, Ростіку вона не сподобалась.
Напишіть в коментарях, чи вам сподобалося це поєднання, чи ви теж вважаєте, що вийшло трошечки по-дідовськи. Ну і на низ я знайшла вельветові сірі штанці. Вони, мені здається, досить непогано вписалися в такий сіро-жовтий аутфіт. І на ноги я знайшла кросівки з жовтими шнурками. Це неймовірно круто.
Образ в цілому мені сподобався, але менш ніж наступні два. Підібрано під мене рубашки, які люблю, брюки, і мені дуже сподобалось взуття. Взуття було зручне, звичайні кеди з цікавими шнурочками, які так додають трошечки такого вайбу тінейджерського, що я не зовсім старік.
Так, наступний образ, який я зібрала, це такий, ну, знаєте, крутий. Із всіх цих образів, які я зібрала, я думаю, що його найбільше можна віднести до якихось офісних, робочих таких стилів. Перше, від чого я відштовхувалася, це краватка в горошок. Мені здалося, що вона прям дуже прикольна. Ростік любить цікаві всякі краватки. Горошок я не знаю, чи йому подобається. І під неї я підібрала такий ніжно-голубий колір сорочки. Мені здається, що цей принт і цей колір між собою дуже цікаво поєдналися. На низ я знайшла такі нейтральні сірі брюки. Мені сподобалося, що вони по розміру підійшли, це вообще дуже несподівано було.
Мені сподобалось, що ти врахувала мої вподобання, рубашка, брюки. Краватка була прикольна, ну то в цілому мені образ дуже сподобався. Прикольно, я в такому ходив би.
І останній образ, який я зібрала, це такий більш прогулочний образ. Мені здається, що він дуже прикольно поєднався по кольорах. Знову ж таки, акцент я зробила на краватку, вона така рожева, ну ви розумієте, щоб мені подобалось. Весь інший образ слугував таким фоном. Я знайшла коричневу рубашку, коричневі кросівки теж знайшла. Вони були дуже великі насправді, але ну, по кольору підходило, значить підходило.
Найбільше в цьому образі мені сподобалось поєднання кольорів. Коричневий і рожевий дуже доповнюють один одного. Ну і взагалі фасончик речей і стильочок, типу рубашка плюс брюки, плюс кеди. Те, що я вже казав, це те, що я люблю, те, що я ношу.
Тож, це всі образи, які нам вдалося зібрати у цей раз.
Напишіть в коментарях, який образ з тих, що я зібрав для Єсі, вам сподобався найбільше, і навпаки, з тих, які вона зібрала для мене. Було б цікаво побачити вашу думку з приводу наших образів.
Тож, на цьому все. Дякую, що додивилися це відео до кінця.
Підписуйтесь на Єсін канал.
Всім па-па!
Пока!